Так, давайте по кузову подивимося. Значить, у цей момент я вже вам показував. Значить, скло, бачите, хочу від, віддряпати, щоб подивитись маркировку, все намерзло, але воно має тріщину ось. Все рівно його потрібно замінювати. Ну, якщо тут їздити ще можна так крадькома, але десь виїзд за кордон ще десь, та і в нас штрафують так само, коли поліцай побачить, що скло тріснуте, це буде штраф. Так, це все бруд. Добре. Якихось таких сколів, явних вм'ятин я не, не бачу. Так, по даху теж все добре. Задні ліхтарі цілі. Цілі. Так, окей. Ну, такі, такі дрібненькі, бачите, такі затертості чуть-чуть є по автомобілі. Явних подряпин. Так, це бруд. Давайте вам приладом покажу. Так, вікно Toyota оригінальне. Так, сто двадцять ціле, сто двадцять ціле, сто десять, сто десять. Ну, я, щоб ви розуміли, я вже перейшов його раз відразу, вам тільки так показую точково. Так, сто дев'ять, сто один, це все оригінальна фарба. сто дев'ятнадцять, сто сім, і ось це місце сто двадцять сім, сто двадцять один. Значить, робимо висновок, що тут є на капоті кілька вм'ятин, видно, хтось рукою прижимав. Ось такі от моменти. Так, автомобіль по металу весь в рідній фарбі. Фарбувався тільки передній бампер. А він і по кольору трошки відрізняється. Ну, ось такий от він має зовнішній вигляд. Ну і фари відрізняються. Бачите, ця фара свіженька, а ця мутна. Треба її полірувати. Ну, от так от. Так, а тут ще маленька вм'ятинка, бачу, мені вон засвітилося. Видно, вам не видно. Ну, ось так він виглядає.